Заходимо в застосунок Aruco. Переходимо в розділ Settings, натискаємо Wallet Setup, обираємо легкий варіант підключення до MetaMask. Знизу є адреса, яку потрібно копіювати та відкрити на браузері комп'ютера. Вставляємо скопійовану адресу в Google і переходимо за посиланням. Встановлюєте в браузер розширення MetaMask, якщо й досі його не встановили. Далі тиснемо кнопку «Додати мережу Polygon», після чого підтверджуємо в MetaMask операцію. Тепер зайдемо в MetaMask і перевіримо, чи справді ми автоматично переключилися на мережу Polygon Mainnet. Нижче додаємо монети, які нам потрібні в MetaMask. Я додам усі, що там є. Тепер знов зайдемо перевірити, чи додалися монети. Після цього копіюємо нашу адресу гаманця, аби вставити в наш додаток. Повертаємося до нашого застосунку Aruco та переходимо в розділ Exchange. Обираємо будь-який токен, на який будемо міняти зароблені монети. Я оберу MATIC. Після чого вставляємо адресу гаманця з MetaMask та натискаємо кнопку Swap. Чекаємо, поки з'явиться капча, аби її пройти. Все, транзакція пройшла успішно. Тепер можемо перевірити. Бачимо, що в застосунку зняло у нас тисячу монет з рахунку. Тепер повертаємось до MetaMask і перевіряємо наші кошти.